У Сполучених Штатах продовжується протистояння між адміністрацією президента Джо Байдена та владою штату Техас на чолі із губернатором Грегом Ебботом щодо контролю за ділянкою американсько-мексиканського кордону біля міста Ігл-Пасс. Губернатор штату Техасу обмежив доступ Федеральної прикордонної служби до цієї ділянки кордону та встановив там загородження з колючого дроту. Раніше Верховний суд США підтвердив право федеральної влади усунути загородження, встановлене штатом. Позицію Еббота підтримали влада двадцяти п'яти штатів, де губернатори належать до республіканської партії. З тим, що відбувається на ділянці американсько-мексиканського кордону біля міста Ігл-Пасс, нам допоможе розібратися Олексій Коваленко. Вітаю, Олексія.
Вітаю, Наталю.
Олексій, поясни, в чому суть ситуації, що наразі відбувається на кордоні і в чому таки полягає конфлікт між федеральною владою та керівництвом штату Техас?
Наталю, тут важливо спочатку говорити взагалі про питання кордону. У грудні минулого року, як ми пам'ятаємо, приблизно триста тисяч мігрантів перетнуло кордон Мексики і Сполучених Штатів Америки. Це рекордне число. Це більше, ніж у попередні місяці, це більше, ніж у грудні попереднього року. І це питання, питання міграції, питання незаконної міграції та питання перетину, незаконного перетину кордону, воно стало таким одним із ключових питань у політичному дискурсі у США і одним із найважливіших питань для самих американців. Так, за даними соціологічного опитування, які були оприлюднені минулого тижня, тридцять п'ять відсотків американців вважають, що це найважливіша проблема у США, саме питання міграції. І тридцять один відсоток вважають, що це питання інфляції. І, власне, губернатор штату Техас Еббот, використовуючи цей аргумент, використовуючи аргумент захисту свого штату від незаконної міграції, вирішив встановити колючий дріт на певному участку кордону на, на, біля, біля, власне, оцього містечка, про яке йдеться у Техасі на кордоні із Мексикою, Ігл-Пасс. Спочатку йшлось про два з половиною милі, це приблизно чотири кілометри кордону. І, власне, Верховний суд минулого понеділка дозволив федеральним агентам прибрати цей колючий дріт та відновити доступ до цього участку кордону. Але йдеться про відміну рішення суду попередньої інстанції про заборону це робити. Тобто не йдеться про заборону встановлювати новий колючий дріт. І тут варто зауважити, що питання кордону – це федеральне питання. Також питання патрулювання кордону, питання взагалі прикордонної політики – це федеральне питання. Тобто ми бачимо таке певне втручання Ебота у питання, які переважно знаходяться під федеральним контролем. І минулого тижня ми також бачили, як двадцять п'ять республіканських губернаторів підтримали заяви Ебота і підтримали його дії. І сам Ебот заявив, що він продовжить встановлювати колючий дріт, і тепер йдеться про п'ятдесят кілометрів кордону.
Олексію, реакція в інформаційному полі на цю ситуацію є дуже бурхливою. Деякі експерти навіть вживають термін «громадянська війна». Сам губернатор Техасу Еббот навіть називає проникнення іммігрантів вторгненням. Тож, поясни, будь ласка, чи коректно порівнювати ситуацію навколо кордону із громадянською війною чи якимось вторгненням? І звідки така реакція в інформаційному просторі?
Так, насправді ми чули абсолютно різні заяви, були і досить радикальні заяви, як от ці порівняння, про які ти говорила. Але а, варто зазначити, що не йдеться про вторгнення, а, і на цьому наголошує дуже багато експертів. І а, ми бачимо, що насправді в інформаційному полі а, ця ситуація, вона розкручується насправді більше, ніж а, існує ця проблема. А, і ми бачили, що а, навіть стосовно, стосовно рішення Верховного суду, власне, навіть заяви зараз Ебота про те, що він збирається продовжувати будувати колючий дріт уздовж кордону, не порушують рішення Верховного суду. Також ми бачили заклики від деяких демократів федералізувати Національну гвардію у Техасі, яка, власне, зараз встановлює за наказом Ебота цей колючий дріт на кордоні. Але ми не чули якихось заяв Білого дому з цього приводу, ми не чули заяв про якісь радикальні заходи, які будуть прийматись. Так, були певні, певні заяви, певні порівняння, особливо від радикальних республіканців були певні порівняння з громадянською війною. Самі заяви Ебота йшлось про втручання, про вторгнення на територію Сполучених Штатів. Також ми бачили, от нещодавно буквально генеральні прокурори із двадцяти шести штатів оголосили свою підтримку у листі на адресу Байдена та на адресу міністра безпекових справ Майоркаса. Вони оголосили про підтримку заяви Ебота, що це все ж таки вторгнення, але ми не чули якогось розвитку цих подій знову ж таки.
Олексію, ми знаємо, питання безпеки південного кордону безпосередньо пов'язано з питанням додаткового фінансування для України, яке застрягло в Конгресі. Як вплине ця ситуація на подальшу допомогу Україні?
Так, насправді це питання і а, ця суперечка, вона може безпосередньо вплинути на питання підтримки України, бо, як ми пам'ятаємо, питання додаткового фінансування для України, для Ізраїлю, для інших партнерів США в Індотихоокеанському регіоні, воно було тривалий час прив'язано до питання кордону. І от минулого тижня ми чули від Білого дому, що вдалося дійти певної угоди у Сенаті, і тепер питання буде за Палатою представників. Але, знову ж таки, вся ця риторика, а також підтримка спікером Палати представників Майком Джонсоном, губернатора у Техасі, може знову ж таки затягнути цей процес і вплинути негативно на терміни голосування.
Дякую, Олексію, за твої пояснення і ситуацію навколо ділянки американсько-мексиканського кордону біля містечка Ігл-Пасс та суттю суперечки між владою Техасу та федеральним керівництвом нам допоміг розібратися Олексій Коваленко.